Ось такий у нас сьогодні обід. Всім привіт! Сьогодні готуємо котлету по-київськи. Ходімо готувати. Спочатку нам потрібно зробити масло з кропом. Нарізаємо кріп. Добавляємо кріп у масло, воно у нас кімнатної температури. Сіль. Також можете додати чесничок по бажанню. І гарно це все переминаємо. Тепер беремо харчову плівку, розкладаємо і робимо з масла ковбаску. Завертаємо наше масло і робимо ось таку ковбаску. І закидаємо в морозилку десь на півгодинки. Тепер беремо очищене куряче філе і ось так розрізаємо його слайсом. Відкриваємо його. І от таких в мене вийшло два великих куска. Тепер їх потрібно відбити. Солимо, перчимо. Так, масло замерзло. Дивіться, яке тверде. Тепер його потрібно поділити на порції. Ось так розгортаємо його. Бачите, як знімається все. Формуємо котлету. Беремо харчову плівку знову. Наше філе. Маленький кусочок масла. Завертаємо це все. І робимо цукерочку таку, знаєте. Ось так завернули. Ось так плівочку завернули. Сюди всерединку підкрутили, підправили. І все, і завертаємо в плівку. І ось така гарненька цукерочка у нас виходить. І тепер закидаємо в морозилку на півгодинки. Тепер беремо борошно, паніровочні сухарі і яйце. Яйце гарно взбиваємо. У мене немає фритюру, тому будемо смажити у сковорідці. Наливаємо багатенько так олійки. Спочатку в борошно, потім в яйце, в сухарі, знову в борошно, яйце І знову сухарі. І в сковорідку. Котлетки я вже обсмажив, подивіться, як вони гарно виглядають. До ось такого кольору обсмажуйте. Картопельку ще я варю до наших котлеток. Вмикаєте духовку на 180 градусів, чекаєте, поки вона нагріється, і ставимо наші котлетки на 15 хвилин. Боняша, як завжди, все контролює. Поруч. Завжди. Як гадаєш, <laughs> котлетки смачненькі вийдуть чи ні? Смачні, да? Що, у мене нічого немає. Ось наші котлети по-київськи і готові. На жаль, не все в мене вдалося, потрібно було більше в морозильнику потримати. Можете годинку, навіть півтори тримати в морозильнику. Я думаю, що із-за цього. І ще з деяких котлет повитікало масло. Но я думаю, що все одно буде дуже смачно.
Ось такий у нас сьогодні обід. Котлета по-київськи дуже смачна вийшла.
Це дуже смачно. Друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую вам. Гарного вам дня.